В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M та я, її ведуча Аліна Блеха. Сьогодні я розповім вам про історію виникнення та розвиток гольфу. Точної дати виникнення гольфу невідомо, але вважається, що його вигадали шотландські пастухи, які намагалися своїми палицями закотити каміння в кролячі нори. Хоча багато істориків з тим не згодні. Є думка, що гольф зародився в Римській імперії і в цю гру грали гнутими палицями та з м'ячем, набитим пір'ям. За іншими теоріями, гольф з'явився в Китаї під час правління династії Мін. Про це говорить сувій із зображенням імператора, який намагається чимось схожим на ключку загнати м'яч у лунку. Тим не менш, сучасний гольф походить із Шотландії. Першою згадкою гри вважається указ тисяча чотириста п'ятдесят сьомого року короля Шотландії Якова Другого про заборону гольфу, так як він відволікав лучників від навчання. Там були придумані правила і система з вісімнадцятьма лунками на полі. Поле для гольфу має відповідати низці вимог, а саме складатися із серії лунок. Кожна з лунок повинна мати свій стартовий майданчик. На стартовому майданчику є дві мітки, які показують допустимі межі зони для встановлення кілочка для м'яча. Окрім стартового майданчика на полі присутні гладке поле, нерівне поле та інші перешкоди. Фінальною частиною майданчика є лунка, яка для зручності орієнтування позначається прапорцем. Лунка міститься на ділянці з мінімальною висотою трави, яка називається грін. На решті ділянок висота трави коливається. Це зроблено для того, щоб утруднити гравцям проходження майданчика. На сьогодні це все. Мирного неба нам всім та слава Україні!